І всім хай, мальчику, з вами Аня. Сьогодні влог, як я буду малювати. Сьогодні такий влог просто може для когось бути навіть, не знаю, допоміжним для малювання, може щось інше. Просто сьогодні я буду малювати різні речі, не знаю, наприклад, картини або ж закладки. Це також є хороша ідея. Хочу вам сказати одну новину, що я недавно зробила свій інстаграм з, з малюнками там. Я, я не знаю, чи буду виложувати там якісь фотографії, але поки що там тільки малюнки і всякі інші речі. Ось е, назва мого інстаграма. Пишіть в інстаграмі, знаходьте мене. Або якщо не забуду, і якщо я зрозумію, як це робити, ставлю ссылку в описі. Ну, так от. Я недавно, ну, у мене було день народження, одинадцятого липня. Я, на жаль, не змогла зняти влог, тому що просто не було ніякого часу і все таке. Ну, і я... Мені подарували там три картини по цифрах, тому що мої подруги знали, що я люблю картини малювати, ну, і вони подарували. Якщо що, ось моя стіна, оце, оця і оця картина мені подарували на день народження. Все інше я робила ще раніше. Питаєте, хто це? Це типу чудики по моєму стилі, які писають навіть я тут є. З Роблокса, але трошки колір волосся не туди. Мені ще на день народження моя подруга Поліна попросилася і передала фломастери. Ось аж така. Ось такий пакет. Ну і ось самі ці циферки з кольорами, щоб я знала, що куди малювати. Моя давня дошка, де були мої стилі, але по цих стилях я не малюю, просто для прикраси вона в мене є. Ну і в цих всіх картинах по цифрах були свої, свої фарбочки. І я захотіла, і в мене з'явилася ідея, що в мене немає так багато фарб, тому я їх лишила їх тут. Розрізала по кожній частинці, ну деякі, які там, наприклад, як оці, вони в мене одні, однакові, бо там по картині треба було. То я їх так залишила, щоб не путати. Може, в цьому відео я також роблю таку карту, як у нас з маркерами, тому що інколи то, що тут отакий відтінок, то він може бути зовсім інший. Тут показано в мене коричневий, а може бути й сірий, якщо малювати. Тому я, напевно, сьогодні ще зроблю таке. І я буду сьогодні малювати по-творчому. Можу вам деякі картини показати, які я малюю сама. Деякі я вам покажу, які я малювала ще з тим фарбами, деякі, які я сьогодні намалювала. Ну, перша картинка це ось така.
Знаю, кольори не дуже підходять, тому що в мене небагато кольорів там є. Це моя гордість. Я знаю, дуже красиво. Ну, якщо ви будете якось це все перемальовувати, зразу кажу, що краще використовувати для таких відтінок пальці. Брати на палець фарбу і так розташовувати. Це найкращий спосіб, який я взагалі знаю, щоб робити ось такі відтінки. Тут я пробувала е, робити якусь таку хмарку. І тут я використовувала пензлик, але не дуже сильно вийшов він. Ну, тут у нас така квіточка, бузок чи щось таке. Не дуже, я знаю. Місто. Мене дуже смущають ці от нитки, тому що вони мають бути, ну, дроти, знаєте, типу, над вулицею завжди є дроти, щоб, не знаю, передавати щось. Не знаю, що. Наприклад, електрику. Ну, і тут, типу, <laughs> вони мали бути тонкішими, але кісточка не підійшла. Ну, і остання картинка ось така от. Це, типу, зірочки, які летять, а це хмарки такі рожеві. Ну, тепер е, малюнки, які я намалювала новими фарбами. Перше. Щось на мене похоже, але я не настільки загоріла. У мене в школі е, був однокласник по парті, якого було звати Том. Він був, як сказати, у нього друг був, був бешкетником, але не таким, то прям силь, ну, сильним, бо у нас бешкетників було мало в класі. І це, типу, мені здається, що це його дівчача порода. Бо він реально був засмаглий дуже і блондином. Мабуть, щось на мене був похожий, але був ще більш блондином, ніж я. Дівчинка-котик. <laughs> Знаю. Ну, е- це для вас відзеркалено зараз, але... Ну, як то виглядає від... як то виглядає в мене. Я надіюсь, я відзеркалила зараз. Ну, такі дві картини. Зараз ще тут є. Такий ведмедик. Дівчинка-ведмедик. Коричневого кольору. Да. І ще одна дівчинка. Щоб ви все розуміли, я це малювала на картоні, але зараз в мене немає нічого, ні картону, ні картонної коробки, щоб намалювати, тому я буду малювати сьогодні, напевно, на папері. А на папері я не дуже люблю малювати, тому що якщо намалювати на папері фарбами, то, типу, то папір може легко відірватися, і воно, типу, як, не знаю, не знаю, як сказати. Але, ну, напевно, надіюсь, ви зрозуміли, якщо ви художник. Я трошки раніше почала малювати закладки. У мене вошу є. Раз. Тут з іншої сторони ще нема, тому що я чекала, поки воно засохне. Два. Це такі, типу, фіолетові хмарки і сонце. Не питайте, чого біле. Три. Місяць. Але я ще думаю додати... Ой. Розмазалось.
Блін. Я думаю, що знаєте, як додають отак от чик-чик-чик-чик-чик. Або коли... Ой-ой. Або ж, типу, е, один одного стукають. Так я так хочу також додати, але краще буде стукати, тому що не хочеться, щоб багато розбризків було, і в мене сильно руки були ще замазані, бо подивіться, як вони зараз у мене. І за тих всіх картин, і за цих картин. Ну, давайте я добавлю. Мені цікаво, як вийде. Але спершу перед тим треба його змолокти. Ну, ви поняли, <laughs> надіюсь. Не, нифіга. А так. Ну, так краще. Ну, в принципі, є. І ось як воно виглядає тепер. Знаю, не дуже сильно помінялось, але для мене градієнт величезний. Ну, давайте. Оце було чи що? Оце було. Я зараз з іншої сторони буду малювати кольорами. Не буду я прям так відмальовувати, просто намалюю звичайним кольором того фона. Тут не буде прям таке саме, просто буде такий кольором. Тут воно буде ось таке бускове, як і малювалось. Тут таке синє. Ну що, поїхали? Для вас це буде десь через пару секунд. Ну, я вже домалювала до місяця ось такий колір. Я не буду так сильно показувати, тому що я тільки його зараз малювала. Ну, до хмарок трошки <laughs> не підійшов. Трошки не той колір. Ну, нічого страшного, бо тут багато відтінок. Додатково ось такі. А тепер я буду робити саму дощечку, як в мене вона і є. Ну, але це буде дуже довго і дуже складно. Тому що спершу треба їм циферки написати. Ой, тут наверху. Циферки написати. І звідки я знаю, скільки там тих колбочок? Ну, не колбочок, як їх там, пляшечок, скільки їх там. Тому спершу нам треба написати цифри, а потім вже робити якось на папері. Оце я покладу <laughs> закладки, висихати покладу на вікно. І мені ж треба знайти мого кота.
Чуть ховався. Давайте я поможу трошки. От, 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 от так от. Щоб тобі не так сильно було. Отак. Во. Ні, ніяк. Отак. Куди ти побіг? Ну, чуть божечки. Ну, <laughs> розмальованою рукою, не все одно. Спи, спи. Він, до речі, підріс від того відео, коли я його забирала, ну саме знімала. Ну, коротше, беремо нашу ручечку нуль три, так, нуль три, і беремо нашу коробочку. Ну, погнали. Ось так воно вийшло. Тепер нам треба тільки написати оцією ручкою всі цифри. Я то нарешті зробила за півтори години. Не питайте, чому так довго, тому що оці циферки, блін, срані циферки зайняли мені дуже довго. Спершу чорна ручка, вона знімалася, тепер коректор він занадто товстий і не було видно цифр. Ну, і я так зробила коректор і на нього ручку. І ці фарби. Бідний чортенький сам не вліз, тут сидить собі. І в мене скоро буде урок, тому треба буде якнайшвидше це прикріпити. Ну, оцю от стіну я заберу і замість неї повішу картини, які, напевно, намалюю. Не знаю, чи намалюю, але подивимося. У мене з'явилася ідея ще на одну стіну прикріпити деякі постери, бо сюди вже, ну, розумієте, не підійде просто. Сюди підійдуть якісь інші штучки, не знаю які, але подивимося. Говорю про оцей куточок біля мого ліжечка. Не питайте, чого не зазала на ліжко, тому що моя сестра любить в колочку сидіти моєю, бо там реально комфортно. Ну, хто дивився одне відео, пам'ятає, що в мене тут була отака штучка. Бо я взагалі не пам'ятаю, чи я виклала то відео. <laughs> Боже мій. Ну, вона відвалилася, тому що була дуже ненадійна. І не питайте, що це. Воно догори ригом, я тільки зараз поняла. Ну, буде відпліп. Щоб ви розуміли, просто в мене оця от кнопка не працює. Тому і наклеїла я, щоб, типу, було од... щоб одним кліком двоє активувалося. А не коли ти переплутаєш, блін. Так воно має бути. Ну, я хочу зробити знову таку штучку навколо, але вже понадійніше її приклеїти. Буду робити сюди постери. Все, поїхали?
Ось так воно виглядає. Знаю, що тут трохи кончики не підходять, бо вони вилазять. І клей треба було не сюди клеїти, ой, сюди клеїти, а отут по бокам. Ну нічого вже страшного, хай вже так буде. Перейдемо до постера. Я буду знову їх розмальовувати фломастерами. А, і треба вилити. Ну що, всім добрий ранок. Це вже другий день <clears throat> по моєму влогу. Тому що я вчора почала знімати ввечері десь. Ні, в обід, а не прямо за ранок. <clears throat> Не питайте, що зі мною. Ну, я вам готова показати всі свої постери, які я зробила. А, сердечко, я вам вже його показувала під час відео. Сам процес був. А, я не пам'ятаю, що я вам ще показувала. Оце от я вам не показувала. Ось така от штука. Не знаю на що. Оце я вам показувала. А оце не, не пам'ятаю. Коротше. Буду вам показувати. От така рослинка. Знаю, що тут трохи накосячила, але нічого страшного. Думаю, здалека не буде видно. А, голубий вогонь. Хоча замість цього могли бути сніжинки. Ну, якби літо, ну пофіг. Сонечко. Тірі-ті-ті-ті-ті. Можете взя- брати ідеї з постерів, ну, з моїх робот, якщо вам, якщо вам треба. Квіточки, соняшники. Люблю соняшники, а саме насіння з них дуже смачне. М-м. Тут треба буде ще одну заробити, поки що лишимо. Ну, давай пішли самі спеціалісти. І ні, тільки сердечки. І ще немає форми, а от така от карточка. Квіточки. Дуже мені сподобались. Можете також взяти ідею. Якщо у вас перед екраном у вас квіточки, можете взяти ідею з них. Карточка Уно, щоб ви зразу, коли хтось був в мене в гостях, можна реверснути. Чи я забула, як то називається, ну коротше. І два пластиря. Щоб приклеїти на малюнки. Ну, тут перед цим. Щоб приклеїти на малюнки і, типу, був якийсь ще, ще якась декорація. Власне, треба прибрати оцю стіну від цих от метеликів. Тому що метелики інші, або квіточки навіть, будуть у нас в іншому місці. Кіт, не, не, не їж мені, будь ласка. Я можу задобрити свою вину. Ай, ай. А! Іди. Ні, ні.
Ну, ну, наша стіна вже готова. Знаєш, трошечки видно там. Е-е-е-е-е. Та, видно трошечки. Ну, нічого страшного. Пофіг. А, курли, курли. Перевдягаємо нашу футболочку. Так, ні. Знаю, що перехід не дуже такий ефектний, тому що мій кіт трошки посунув стілець, ну нічого страшного. Така футболка в мене коротка. <laughs> Давай тепер йдемо в таку класну пралку. Я тут. А, ну що, беремо скотч, приклеїмо до наших папірців і потім все на стіну. Треба зробити більше постерів, щоб прям було на отакій стіні. Я буду робити квіточки на оцю стіну. Ну, спершу починаємо з ще постерів трошечки. Ну, ось щось таке у нас вийшло. Вибачте за погане світло. Зараз трошки його. Сонце не дуже сильно світить, тому й так погано видно. У нас додавалася коровка, грибочки, е, гусь. Знаю, що трошки кривий, але пофіг. Добрий ранок. Коровка, телятко з лохиною. Я тепер обожнюю лохину, це моя любима ягода і, напевно, фрукт. Ну, це не фрукт, а фрукт. Ой, йо-моє. Я пробую щось настроїти. Корова, корова, жаба. Е, і все. І то все. Тепер будемо робити оцю стіну за допомогою оцих от квіточок. Я не знаю, чи я знайду ще білу папку, бо в мене ще біла, білі були такі квіточки. Ну, треба буде пошукати. У мене тільки рожеві, тому тільки рожеві буду використовувати, тому що тут і так біла стіна і білі, ну, типу, це не прям так тільки три. Ну, тут є побільше, тому, типу, білі будуть зливати стіною, тому рожеві то краще.
І ось стільки от у мене вийшло квіточок. Тепер треба використати скотч і приклеїти їх на стіну. Я не знаю, скільки я потратила на ці квіточки. Напевно, десь півтори години. Ой, які півтори, півгодини. Я забахала собі какао з пляшкою Starbucks. Не питайте, звідки вона в мене, бо в Львові Starbucks нема. Коли я була в Вроцлаві в Польщі, то е, Вроцлав, щось там такий торговий центр називався, то там був Starbucks, і я там купила ту, цю пляшечку. Вона мені дуже сподобалася. Дуже смачно. І щось таке вийшло. На жаль, мені трошки не хватило квіточок, щоб тут доробити типу сердечко. Ну, не прям до кінця. А потім я стала переробляти місце їхнього приклеєння до стіни, бо вони просто стали відпадати. У мене вийшло щось таке. Тільки тут одна квіточка не хоче зовсім триматися. Я вже я поїла Макдональдс, роли бургер, більше нічого не було. І зараз я буду прибирати стіл, два столи, тому що подивіться, які вони. Ось це мої два стола. Не питайте, чому тут два. Оце я ж раніше жив на дванадцятому поверсі. Це з дванадцятого поверху, це мені, ну, купили, коли ми переїхали. І ще це треба буде витерти. Та-дам! Ось то все так виглядаєте. Виглядає, точніше, не дивуйтесь цьому. Не питайте Майнкрафт. Я фанат Майнкрафту там. Ну, тут в мене ще є ідейки для оцієї стіни. І мені щось не подобається ідея квіточок на цій стіні. Тому, напевно, із-за того, що я прибрала тут все, можна їх сюди на ці штучки приклеїти. Бо я пам'ятаю навіть... Ай! Ай! <laughs> Перфект. Ну, я знайшла ще білі. Білі-білі-білі. Будемо ще робити квіточки. Пам'ятаю, як тут були такі строчки, але вони відліплялись, тому їх тут нема. Сто. Ну, дивимося, що у нас тут є. Є зайчик-підсвітничок, але він розрядився, тому пофіг. А, ракушки з камінчиками в баночці з нутеллою з Греції. Так, я в Греції їла банку з нутеллою. Не питайте, що так далеко, просто я підняла. Якщо не піднячу, то отак от, то, то складно. Тому ось так. Три кубки е, з мого танців. Я ходжу на танці з, з мільярдний раз говорю тим, хто не знає. Сонечко нагородження дві тисячі двадцятого року, дві тисячі двадцять першого і дві тисячі двадцять четвертого року. Він десь тут.
Ось він дві тисячі двадцять четвертого року. Шапочка, е, новорічні шапочки для мого Дін-дін-дін-дін, Елік там він в мене є, Польщі подарувала. І сумка, дуже красива сумка, забула звідки, з якогось магазину. Во, з такого магазину за безплатно моїй мамі дали, а вона мені його дала. Ну, тільки мені здається, це от заважає красоті всій. І це також. Ой! Красота! Тепер нормально. От я знайшла один малюнок, який намалювала новими фломастерами оцей. То, то, е, <laughs> напишіть в коментарях, воно читається. Ну, походу, товори, товор. Це як... А ні, я не знаю, ну пофіг. Ну, я не намалювала цю картинку. І ще, напевно, <laughs> я не знаю, чи хтось з моїх, як сказати, підписників знає про таку книжку «Книжка ароматів», но в другій частині, в другому томі дають ось таку карту для зроблення ароматів. І ті самі герої роблять ці аромати. Але в першій, першому томі вони не робили, вони тільки е, не знали про то все. Ну, щось таке, і я хочу це прям причепити до стіни. Ну, я ще причіплю наші, хто пам'ятає, напевно, всі пам'ятають, картини, ось такі дівчата і інша вся природа. Надіюсь, що вийде дуже красиво, якщо ні, то я розстроюсь. Ну, наше відео вже підходить к кінцю. А ось і ітог. Дуже сильно завалена кімната красотами на стінах, але мені дуже подобається, тому що раніше вони просто... Отір протяг. Тому що раніше вони просто були білі, не було нічого цікавого, а тепер хоча б подивіться. Во, красота. Думаю, треба ще щось тобі, якісь картини додати ось такого принципу. Я трошки ним займуся, але саме прикольно, мені оце от подобається. Це дуже прикольно. І я ж тут додала деякі квіточки на підвіконня, тут рожеві, а там білі. І мені дуже подобаються оці от картини малесенькі на величезній стіні. Ну, мені, в принципі, все подобається. І це також. Тут багато є чого цікавенького. Наприклад, Amazing Day, добрий ранок. Оце от дуже красиво в мене вийшло, чомусь найкраща робота.
Ну, що ж тут найкраще може бути? Не знаю, але думаю, більше і більше постерів треба робити. На, на цьому все, тому що вже багато чого я зробила, і більше ідей в мене нема. Тому, якщо сподобалося відео, обов'язково, будь ласка, поставте вподобайку під це відео, підпишіться на мій канал і нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати мої взагалі відео. Давайте наберемо під цим відео три лайка, якщо, звісно, я заслужила. Просто без якогось поводу, просто три лайка, будь ласочка. Я, я постаралась, я це зробила за два дня, а це дуже швидко. Я завжди це робила десь за три-чотири. Ну, думаю, я заслуговую хоча б три лайка. Ну, а всім до зустрічі, всім па-па-па.